Ім'я нашого відомого земляка в українській літературі з'явилося на початку 70-х років минулого століття. Михайло Васильович Шевченко – поет, публіцист, заслужений діяч мистецтв України, лауреат численних літературних премій, володар ордена Ярослава Мудрого другого ступеня. 23 жовтня 2014 року в Центрі культури і дозвілля кінотеатру «Мир» відбувся творчий вечір Михайла Шевченка «Поетичний рушник Михайла Шевченка». Бібліотекарі Конотопської центральної міської бібліотеки імені Степана Івановича Пономарьова Ірина Символ та Наталія Пошукайло познайомили присутніх з життєвим і творчим шляхом поета. Михайло Васильович народився 19 серпня 1947 року на Спаса в селі Оптовому Кролевецького району Сумської області. Біографія його терниста, бо ж він не пас задніх, часто був першопрохідником і не боявся виглядати білою вороною. Правда у творчості – головне письменницьке кредо Михайла Шевченка. Заступник міського голови Тетяна Широтило привітала поета та висловила своє захоплення його поезією, вручила подяку від імені міського голови Василя Івановича Дзеда. На зустріч з поетом прийшли друзі й шанувальники його творчості, керівник літературної студії «Джерела» Ірина Козлова, начальник відділу культури Конотопської райдержадміністрації Ольга Банетюк, директор міського будинку культури «Зоряний» Марина Люшина, письменник, літературознавець, фольклорист, член двох національних спілок письменників та журналістів України Іван Корнющенко та інші. На свято завітали давні друзі з міста Кролевець, лауреати багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсів, народне вокальне тріо «Пісенне джерело». На слова поета лунали пісні у виконанні цього колективу. Під час теплої зустрічі Михайло Васильович декламував свої вірші. Спочатку читав інтимну лірику «Оди жінці, коханню». Боже, яка ти красива, моя любове, іскорко моя, ода жінці, тому що все в житті, на його думку, має починатися з любові. Потім гостра, як лезо, громадянська лірика.
Під час зустрічі Михайло Васильович подарував трьохтомник своїх творів. Начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олена Шинкаренко подякувала Михайлу Шевченку за свято поезії, побажала йому міцного здоров'я та творчої наснаги ще багато-багато років і подарувала книгу «Конотоп на перехресті шляхів». Талант Бог вручає, щоб людина віддала його іншим. Ми одержали свою частку від поезії Михайла Шевченка під час зустрічі з ним. Мистецька вітальня відкрита для нових зустрічей, адже тільки творчість може увіковічити красу.